Доброго ранку, друзі! Сьогодні приготуємо з вами биточки з курячого філе по-особливому, за незвичним рецептом. У яєчко треба додати трішки молока, для того, щоб у нас утворилася омлетна маса. Ось так. Для того, щоб обваляти наші биточки, візьмемо кукурудзяну дрібно мелену крупу або муку, якщо у вас є. Обвалюємо. Попередньо воно вже посолено, поперчено, відбито. Цього я вам не показую, ви і так знаєте, як це зробити. Тепер ось так гарно в омлетній масі. І на пательню. Ось так. Смажимо на великому вогні. Ой, дивіться, яка золотиста шкірочка виходить. Дивіться, як красиво. Тільки погляньте, який результат. Така красива шкірочка, золотиста, яскрава. Зараз я скуштую. Хрумтить і має незвичайний присмак. Дуже-дуже рекомендую. А вам всього найкращого. Заходьте на наш канал і залишайтеся з нами. Хай вам буде все добре і миру в нашій Україні.